Всім привіт! Сьогодні ми запрошені до своїх товаришів, які качають мед, допомогти їм покачати мед. У нас це перший раз, я теж перший раз на уліку. Віталіна моя споминає дитинство своє, допомагала дідушки, ну це було, мабуть, років 40 назад, може трошки менше. Ну, а я перший раз на пасіки у своїх друзів.
Чи ні? Що тісто буде? Чекай, я буду. Що ти це взявся?
Давайте сейчас пока. Да.
Та я буду крутить, може.
Ні, вона буде розпечатувати, не треба. Хай буде, зараз буде розпечатувати. Зараз я покажу.
Віталіна вспоминає молодость, детство, да? Детство у деда.
До картана, знаєте, там
Це сьогодні перші рамки, да?
Не давай йому, а?
Сьогодні перші рамки? Чи ні?
Це другий вулик уже.
А, другий же улік.
Оце ти зносиш
Ми трошки запізнилися.
Аж
Чого запізнив? То був пробний.
А,
А час пішло. Все, більше не розбивай оборотів, не треба. Крути, ти просто підтримуй обороти. Чуєш, як хлюпає?
Хлюпає чу.
Я тут розливав. Як буду розливати, тоді.
Космонавт готов.
Не жарко?
Саша, то як буде я чи Віталіна тут розливати, тоді щоб.
Конечно, снимаю. А як?
Ні, ну,
Тут же ж Ріта, вони.
Ось дивись, Віталін. Так береш отак. І пішла, бачиш?
Так то в їх там п'янка тоді була, як я до вас приїхав.
Ну, Ріта гуляла в неї.
Так, її підняв.
Мед уже потік.
Нічого страшного. Оце скриваємо забрус, запечатку. Те, що мед, бджоли запечатали мед, бачиш? Оце ж ми запечатали. Це ось мої новенькі рамки, ті, що я нова вощина, оце вони вже нову вощину. Оце оттягнули за неділю. На тій неділі ставив нові рамки.
Повна хороша така.
Да, почти повна.
Почти отут.
Ще оттягують і ложать. Мед перевіряється, коли він вже готовий. Бачиш, він не стікає. Як його трусанув, бачиш, а він не тече з рамок.
Він же закритий.
Ні.
Все одно такий.
Срочно стараються запечатати, бачиш. Вони ще не потягували повністю рамки. Рамка запечатана, вона отак повністю закривається. Тут прямо туди, тут вже будемо пить воску з нього. Отак ти береш. Поняв? Сильно не заглибляй, щоб тебе тільки я тобі зараз
Мед багато, да?
Та нічого.
Здираю оцього. Не приставай до мене.
Свіженьку водичку.
Так, тут вилий, набери свіжої води.
Ну, так вона ще з тим лопаточкою. І хоча б пару минут, поняла? Видно? На сонце дивиться.
Дивись, Саш, щоб ти понімав, отак лучше брати. Рамки всегда так беруться, поняв?
Ні, ну вставлять же, що я буду так.
Ну, вставлять, да. Чуть-чуть качни, поняв?
І переверни.
Тільки невеликі обороти давай.
Угу.
А в тебе вони не перекидаються рамки?
Ну, отак вона ділить.
Держи рукою.
Так ззаді.
Так ти ж так їх поставив зігзагом.
Ну, нічого страшного. Оце ж це не страшно. Сейчас я надію. Тут дав.
Ні.
Стало тут.
Це вже откачаний, Олег?
Да, це вулик откачаний.
Ото, да.
Що у нас тут? Денчик. Що ти, здохла вже? Да, жалко мені тебе.
Чого вони сидять у вулику?
А?
Чого вони у вулику сидять?
Як чого?
Ну, принесли і полетіли далі.
Главне, акуратність. І все. Бач, мальме.
Тут улік не повний, да?
Та це ж я тільки що ж я ж у них одібрав.
А, одібрав.
Я ще ж половину тільки одібрав у них.
Це. Угу. Те, що ми вже качали.
Да, це те, що ми качали тільки що. Ці рамки, ну чи ж будемо добирати їх. Не бійся, чого ти боїшся? Головне не бояться. Ось, бачиш, що є?
Капе.
Дивись. Прополюс, воно. Бачиш, ось на бортиках. Оце прополюс, ось.
Чорний.
Ну він такий, ось прополюс. Ось, бачиш? Ось.
Угу.
Оце називається прополюс.
А, не чорний рив.
Ось він.
Угу.
Дай мені.
Оце все. Ну. Ось прополюс, дивись. Бачиш? Ось на рамках. Ну, де, оце вони його заліпляють. Оце всі щелі, вони не люблять оце ось прополюс.
Угу.
Щоб ти понімала. Вони це ж вони несуть все сюди. Отак трусанула їх і все. І не боїшся, головне.
І напали.
Та не нападуть, вони в житті не нападуть. Воно, бачиш, кізяки попадали.
Угу. Ой, пече в роті цей прополіс.
Ну тепер оце все сюди. Ось вони ось облизують, бачиш? Оце їм оставляю, що ось бачиш, був мед, ти як вони його вже швидко пересушили.
Угу.
Оце ж дивися. Оце ось розплод на ній висить. Ось бачиш, де воно забиті ось. Це бджола, ну бачиш, рожається бджола, ось, де я великим пальцем. Бачиш воно? Воно вилазить.
Угу.
Побачила?
Угу.
Угу.
Оце ж тут все весь розплод сидить.
Ти його не будеш трогати?
Трутняка немає. Та ну, я поки її не ставлю, хай лежать. Ти тільки придавила її, от тоді вона тебе може шмальнути.
Трошки розплод є. Що тут? Ну, тут у мене засіла. Там можна качнути.
Помічена, ні?
Нема.
Да. Нехай поки сидять, все ж жатвою. Нічого страшного. Це так, що у нас тут? А йди, йди, гуляй. Тут розплода нема, бачиш?
Як той відкривати?
А?
Як той відкривати?
Любий. Я потім їх здвину.
Жую прополіс. Ще, да? Угу. А дедушка Толя розливає. Готовий продукт.
Да. Медок лється.
Льється. Чистенький.
Да. Ось ж горка, бачиш?
Угу.
Він созрів уже.
На место.
Ну що?
А?
По сторона.
Сейчас на место.
Щось не понравилось чи що?
Та ну, видно, придавив я її.
А.
Ладно, ці. А що у нас тут? Розплодом хай.
Кажу, ма, все. Сейчас, якщо мене дзьобне пчола, то буде хана. Хто там? Саш, глянь. Кажуть. Хороша.
Дівчатам буде.
Відкриє.
Так. Результат наш, третє відро вже.
От не розказуй, скільки відер. Це нельзя розказувати.
Як би їх.
Угу.
Сидить.
Де ти її там побачив?
Всередині он яєчки.
А вона не вилетить?
Та отож не сильно крутіть, вони прилипли там.
Забирай.
Пошла жара.
Так він розірвався?
Ні, просто випав. Підожди, а це у нас що тут? Одна. Скільки їх тут? 6, 7, 8 було.
8.
А куди ж я її не впер? А куди я її не впер?
Ми работаем, щоб видно було всіх. Другий день викачки меду. Вчора була Віталіна, а сьогодні Вадик. Мед чистий, гарний. Дід Толя жде, он відро на розлив.
Да, я и бухгалтерию, мені зарплату добавляйте.
Да.
Добавить зарплату. Потому что самая ответственная должность — это разлив, фасовка меду, а я же.
Нормально, да?
Викачаний мед.
Угу. Ця сторона ще.
Обороти не давай йому сильно, головне. Поехали. У нас нова вощинка оттянута.
А це вже результат. Ще не до кінця, ще буде. Ще будемо розливати. Одна частина, друга частина.